Друзі, всіх вітаю, бажаю всім гарного дня. Хочу показати вам речі, які я хочу, пропоную вам ціну по 200 гривень. І ось почну з такої скатертини. Це вінтаж. Скатертина льняна, тобто на льняному полотні. Ось така, дивіться, ось така структура цієї тканини. І вишивка, вишивка ручна. Ось дивіться, це середина. Ну, тут посередині отакий малюночок, отака вишивка. І по вуглах ось така вишивка. Також є посередині, унизу по бережку така вишивочка. Я показую вам, що це ручна вишивка ось із цієї сторони. Ось дивіться, видно, що це вишивка ручна. <clears throat> Звичайно, скатертину треба відбілювати, бо не зовсім вона така білосніжна. Ну, я так можу здогадатися, скільки їй цій скатертині років. Так, і скажу вам розміри: 1,5 метра на... Зараз, зараз. 1,5 метра. Це, здається, довжина цієї скатертини. І метр ширина її. Ось така скатерка. Є тут такі нюанси. Ось, ну, я вам казала, що я не прала ці речі, тому, ну, це просто брудне. Так, все рівно кожна господиня його перестірує для себе по-своєму. Так, далі є ось така скатерка. Це також ручна вишивка. Не можу сказати, ну це гладь, мабуть, гладдю. Тут також дуже цікава така структура тканини, вона тоненька, але ось така є жакардовий такий віночок ніби, чи над вишивкою ось такі тут. Ну, я не знаю, наскільки передасть камера це все, а я його бачу. Ось тут така мережка простенька, пришита, тоненька.
Мережка, здається, мені пришивалася тут вручну або закочувалося вручну. Тобто все це робилося руками. Звичайно, треба вибілювати, так як я й кажу, що є деякі нюанси на цій скатертині. Розміри зараз я вам скажу. 40, 86 десь на метр 4. Отака скатертина. Так, далі є ось така кругла чайна скатертина. Я дивилася на неї, мені здається, що це плауенське мереживо. Вона в гарному стані. Воно не зовсім такого білого кольору, воно трішки таке не то сірувате, не то, ну, не така зовсім білосніжна вона сама по собі. Але це не від того, що вона брудна, це від того, що такий колір був ниток. Так, це чайна скатертина, краса. Розмір її 76 в діаметрі. Так, далі. Ось дивіться, яка чудова скатертина. Я не можу сказати, я не буду її розвертати повністю, я не можу сказати, що це ручна робота, це машинна мережка ось ця. І форми такої вона цікавої. Ось тканина ніби квадратна, а тут де мережка, то воно на вуглах ось так зрізано, бачите? На вуглах вона такої ніби і не квадратна, і не кругла, ну так от зрізані вугли. Ось така скатертина, я вам скажу її розміри. Так, метр 20, метр 30 її, мабуть, на метр 30. Вона квадратна, ну зараз зміряємо. Вона бежевого кольору, так, метр 30 на метр 30. Вона бежевого кольору. Сама ось ця тканинка, це простенька, натуральна, вона тоненька сама по собі така. І така мережка. Ось як виглядає ця мережка. Бачите? Так.
Так. Далі у нас. Далі ось така скатертина. Це ж також льон. Ось таку має вишивочку. Можливо, це машинна вишивка. По всіх чотирьох куточках. А, тут такі менші, з однієї сторони менша вишивка. А ось в одному куточку ось така більша вишивочка. Бачите, такий ось букетик. Я не знаю, як в мене камера, куди я її повернула. Так, ну також її треба вибілювати, вона чистенька, але, ну ви ж розумієте, не зовсім білосніжна. Зараз скажу вам розміри, вона квадратна. І розміри її. Так, 1,26 м на 1,20 м. Отакі її розміри. Зразу кажу і казала, що я нічого не прала. Так, ось хочу показати вам таку красу. Чайна скатертина. Тут багато ручної роботи. Оце вся мережка, це ручна робота. І приплетена вона до ось такої прошви. Бачите, це тканина, тканина льняна, отут посередині. Але вона має нюанси деякі, вони, можна їх як ліквідувати. Ось такі жовтенькі тут цяточки є, їх треба вивести, і вони виведуться. І ось є такі, бачите, ніби тканина отторочилася від мережки. Не знаю, видно, як я показую. Отак. І ось тут в декількох місцях, бачите, отут тканина відторочилася від мережки. От. Це вінтажна скатертина, дивіться, яка краса. Розмір її 80 на 80. Хто не боїться таких проблемних місць, от тут ось жовтенькі такі, ну, щось жовте, це ж скатертина, але це біла. Вивести на білому плями. До речі, хочу вам сказати, одна з моїх підписниць мені порадила, що білі речі вибілювати можна, коли вкинуть пігулку до посудомийної машини і замочити у цьому розчині білу тканину, і вона, ну, на ніч можна залишити, і вона відбирає всі плями. Так, і ось така в мене ще є також скатертина. Вона також вінтажна. Це льон, натуральний льон, вона величенька сама по собі. І ось дивіться, яка вишивочка тут. По краю вона просто біла і просто біла вишивка білими ниточками. Ниточки, мабуть, це віскозний. І вишита отака по краю мережка. Розміри зараз я вам скажу. Так, довжина цієї скатертини 1,40 м. Ні, неправильно я сказала, 80, 1,60 м. Так, і ширина 1,20 м. Отакі розміри цієї скатертини. Ну, дівчатка, зараз поки що все. Я думаю, що я ще, ви оприділяйтеся, я ще запишу, покажу інше відео. Речей багато. Постараюсь вам все показати за сьогодні, якщо вийде. Все виставить. Всім дякую, до зустрічі!